Я працювала за двох. А він просто посміхався. Це була моя перша нормальна робота. Офіс, чай, планьорки. Я старалася, приходила раніше, затримувалась після шостої, тягнула дедлайни, брала чужі задачі. Всі знали. Попроси Марину, вона зробить. Поруч працював Сергій. Такий впевнений. Руки в кишенях, постійно в телефоні, але завжди при ділі. Коли просили про допомогу, кивав і зникав. А задачі потім виконувала я. Були моменти, коли я буквально рятувала відділ. Сергій не приходив на зустріч, я проводила її сама. Він забував про важливі листи, я писала замість нього. І ніхто нічого не помічав. Поки не прийшов день премій. Сергію дали бонус. Мені «Дякуємо, ви молодець». Я була шокована. Підійшла до керівника і прямо запитала: «Чому?» А він відповів: «Сергій вміє себе подати. Він лідер. А ви просто добре виконуєте свою роботу». Це було як ляпас. Того вечора я пішла додому не о сьомій, а рівно о шостій. Без листів, без чужих задач, без спасіння світу. І знаєш що? Ніхто не помер. Ніхто навіть не помітив. А я вперше за довгий час усміхнулась, бо зрозуміла – працювати за двох – не обов'язок, а помилка.